Друзі, ми з вами є свідками того, як Євангеліє Ісуса Христа продовжує діяти на серця людей. Сьогодні Дух Святий торкається людських сердець, вони відгукуються на цей заклик, приймають рішення служити Богові. Сьогодні перед нами сидять кандидати до хрещення, і я запрошую вас піднятися сюди. Шановні друзі, чи готові ви сьогодні підтвердити свою віру в біблійні принципи перед усіма присутніми? Ви добровільно вийшли сюди? Слава Богу. Я буду вас питати, а ви голосно відповідайте на ті питання, які будуть задаватися. Чи вірите ви в Бога Отця, Сина і Святого Духа? Слава Богу. Чи приймаєте ви Ісуса Христа як Господа і особистого Спасителя, і чи відрікаєтесь від гріховного життя? Чи вірите, що Христос дає силу змінити характер? Слава Богу. Чи вірите ви в Біблію як богонатхненне Слово Боже, яке є мірилом віри і життя християн? Чи приймаєте ви 10 Божих заповідей, в тому числі і четверту заповідь, яка вказує на святкування сьомого дня тижня, суботи Господньої і на пам'ятник творіння? Слава Богу! Чи вірите ви в скорий прихід Христа і чи будете допомагати іншим готуватися до Його приходу? Добре. Чи приймаєте біблійне вчення про духовні дари і чи вірите, що дух пророцтва є однією з характерних рис церкви адвентистів сьомого дня? Слава Богу. Чи визнаєте ви церковну організацію і чи будете підтримувати церкву своїм впливом, десятиною, добровільними дарами? Чи знаєте, що ваше тіло є храм Святого Духа? Чи будете стримуватися від нечистої їжі, алкоголю, тютюну, наркотиків? Слава Богу. Чи приймаєте новозавітнє вчення про хрещення через повне водне занурення і чи бажаєте бути хрещені таким чином? Слава Богу. Чи бажаєте ви стати членом місцевої громади, яка входить в Світову церкву адвентистів сьомого дня?
Дякую Богові за ваші позитивні відповіді. Перед тим, коли ми зайдемо у воду, ми бажаємо звершити молитву і запросимо Михайла Петровича звершити молитву.
Благословений Господь, Отець Небесний, ми дякуємо, що ми є зараз свідками цього дійства, Господи. Дякуємо за цих братів і сестер, які віддали свої серця Тобі. Благослови їхній подальший шлях, благослови, щоб, Господи, їхнє життя прославило Тебе, Господь, і нехай всьому прославиться Твоє ім'я, нашого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Сьогодні небо радіє від того, що ти, Марта, вирішила стати на сторону Бога. Сьогодні всі присутні радіють. Мама твоя, яка дивиться. І тому по вірі твоїй хрещу тебе, дорога сестра Марта, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Вона там знизу. Сьогодні, шановні друзі, небо радіє від того, що сестра Дар'я вирішила стати на дорогу спасіння. Тому по вірі твоїй хрещу тебе, дорога сестра Дар'я, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Дорога сестра Олена, сьогодні нам приємно, що ви стали на дорогу спасіння. Небо радіє, ангели радіють. І тому по вірі твоїй, сестра Олена, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра Лілія, сьогодні Бог радіє вашим рішенням. І тому по вірі твоїй, дорога сестра Лілія, хрещу тебе ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Трохим, небо радіє від того, що ти в молоді роки прийняв Спасителя як свого особистого Спасителя. І тому по вірі твоїй хрещу тебе ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, сьогодні небо радіє, батьки радіють, церква радіє твоєму рішенню. І тому по вірі твоїй хрещу тебе, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Павло, сьогодні небо і ангели радіють від твого рішення. Тому по вірі твоїй хрещу тебе, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі друзі, сьогодні ви були свідками хрещення людей різного віку, і молоді, і старших людей. Це говорить про те, що Бог приймає сьогодні кожну людину в своє вічне царство. Своїм вічним Євангелієм Він торкається всіх верств населення. І тому, якщо сьогодні ще тут є люди, які хотіли б заключити з Богом заповіт, прийняти Його як свого особистого Спасителя, будь ласка, не відкладайте це надовго. Ви бачите, що сьогодні в нашому світі робиться. Немає потреби вам про це говорити. Але найвірніше і найправильніше рішення – це заключити з Богом заповіт і мати надію на вічне спасіння. Тому, якщо у вас є таке бажання, будь ласка, підходьте, ми будемо досліджувати Євангелія, і через деякий час ми знову відкриємо цей басейн для того, щоб далі продовжувати навертати і приєднувати людей до Царства Божого. Божого всім благословіння. Так, я запрошую ще Тараса. Будь ласка, підійдіть сюди. Друзі, можливо, у вас питання якісь виникають. Ви бачили, що 7 хрестилося, у нас тут є 8. Да? Звідки ще взявся один? <laughs> Це нормально. Коли ми приймаємо так само людей через визнання віри. Брат Тарас хрестився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, але він вирішив приєднатися через визнання віри до церкви адвентистів сьомого дня. Тому він сьогодні разом з нами підтверджує все те, що ми тут говорили. Він проходив, досліджував, і сьогодні він разом з нами. Тому <clears throat> це таке служіння, ви знаєте, для мене найбільше воно таке святкове. Я думаю, що для кожного з вас воно є урочистим, воно є відповідальним, і в той же час воно зобов'язує. До цього часу ви, можливо, були учнями Христовими, але від сьогодні такими таємними були. Але від сьогодні ви є відкриті.
Ви стали, свідомо на сторону Христа. І коли вас будуть питати, до якої церкви ви належите, ви можете спокійно відповідати, не соромлячись, до церкви адвентистів сьомого дня, яка шанує заповіді Божі, яка вірить в Ісуса Христа, яка любить Бога усім своїм серцем, яка запрошує всіх людей до спільноти, до того, щоб ми могли разом готуватися до Царства Божого. І тому <clears throat> сьогодні я хотів би привітати вас усіх словами, які записані в книзі пророка Ісаїї в 43 розділі. «Дорогі ви в очах у мене, многоцінні і любі мені. Не лякайтесь, бо я з вами. Чи через води будете йти, я з вами. Чи через ріки ви не потонете, чи підете через вогонь, не попечетесь, і полум'я не опалить вас. Бо я ваш Господь, святий Ізраїлів, Спаситель ваш». Хай ці слова сповняться в вашому житті, шановні друзі. Я запрошую служителів Михайла Петровича і Тараса Васильовича, щоб вони привітали так само членів церкви.
Знаєте, за цікавим збігом обставин, рівно 12 років тому я стояв так, як ви отут на цьому місці. От. А ще ми в коридорі стояли з пастором, і оказується, що рівно 11 років тому він також тут стояв. От. І тут є в цьому залі свідки, які <laughs> це бачили. От. І знаєте, народження дитини – це факт. І це сьогодні народження ваше – це факт. Але далі ще є і процес. Ісус сказав такі слова якраз про процес, каже, хто витримає до кінця, витримає цей процес, той буде спасений. Я вам бажаю, щоб ви оцей процес витримали, щоб ви його витримали і зустріли Господа.
Так, теж 12 років тому, але 17 березня, ну не тут, правда, а в Костополі я хрестився. І я вам прочитаю вірш, який особисто мене переконав служити Богові. Тому що до 19 років я ще встиг пожити таким от, скажімо так, дуже гріховним життям. Спробувати всього того, що пробує цей світ, пожити тими цінностями, якими живе цей світ. І мене змінив ось цей вірш біблійний. Я хочу, щоб ви його запам'ятали і використовували в своєму житті. Це в Ісуса Навина 1:8 записано. «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним вдень і вночі, щоб докладно дотримуватись всього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо».
Я от запитував в той вечір, коли я думав, для чого я створений, який сенс життя, для чого я живу. Боже, якщо ти є, то що я маю робити? І ось по Божому провидінні мені попався саме цей вірш. Я його прочитав, Бог мені сказав, ось роби все, як тут написано, тоді ти матимеш успіх. Сьогодні тема успіху дуже така актуальна, особливо для молодих людей. Як бути успішним? Полиці магазинів книжних завалені книгами про те, як досягнути успіху, як стати мільярдером, як стати успішним в цьому світі, як бути крутим і так далі. І кожен блогер в Інстаграмі нам про це розповідає. Але Слово Боже каже, що успіх буде тоді, коли ти будеш дотримуватись всього того, що тут написано. І ми не знаємо, яка доля ваша, який Бог приготував вам успіх, тому що Бог, Ісус Христос, назвав навіть пророка Івана Хрестителя найуспішнішим пророком. Але нам, з, скажімо так, світської точки зору, померти в 30 років, йому відрубали голову, він жив там в пустелі, їв незрозуміло що. Нам здається, що це життя зовсім не успішне. Але мені б хотілося б, щоб, я розумію, успіх – це виконання Божої волі в моєму житті. Тому хай в вашому житті буде такий успіх – виконання Божої волі у вашому житті, щоб ті таланти, ті дари, які у вас є, те, для чого вас призначив Бог. Бог має про вас якийсь суперпотужний задум. І для вас, дорогі сестрички, суперпотужний задум має Бог для вас, щоб ви щось звершили в цьому житті. Я бажаю, щоб ви зрозуміли, ось що Бог хоче звершити саме через вас, через ваші дари, таланти, через вашу індивідуальність, через вашу особистість, щоб ви це зробили. Хай Бог благословить, ніколи не піддавайтеся на те, що пропонує світ, на його філософію, на його цінності для вас. Слідуйте тому, що хоче від вас Бог. Хай Бог благословить вас.
Для того, щоб життя наших дорогих друзів було успішним, щоб вони дотримувались всіх тих заповідей, всіх тих постанов, які записані в Біблії, ми звернемось до Господа в молитві і попросимо в Нього допомоги. Запрошую церкву піднятися.
Наш Отець Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти так сильно любиш. Вдячні за Сина Твого Ісуса Христа. Вдячні за Євангелію. Боже, вдячні за цих людей, які тут, до кого Ти Духом Святим ніжно торкнувся, і вони відгукнулись на Твій поклик. Боже, благослови їх. Зміцни їхню віру, щоб вони Господи, коли буде падати, коли буде тяжко, коли буде розчарування, коли сатана буде говорити щось, що вони не можуть служити Тобі, що вони не можуть дотримуватися цих заповідей, що вони не можуть бути святими. Коли сатана вказуватиме на всі їхні недоліки, помилки, Боже, Ти їх піднімай, Ти їх, Господи, свою любов'ю огортай знову. Будь ласка, зміцни і укріпи їхню віру. Допоможи церкві прийняти їх там, де вони будуть в своїх громадах, чи тут, чи в інших, щоб церква їх з радістю прийняла, щоб члени церкви могли б стати друзями, щоб могли б допомогти, підсказати, можливо, в якихось моментах не докоряти, а з ніжністю, з любов'ю направляти їх, бо вони будуть помилятися. Господи, молимося і просимо Твого супроводу, Твоєї волі в нашому житті. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь.
Друзі, нам потрібно зробити ще один такий крок. Присідайте, будь ласка. Сьогодні тут ви бачите 8 чоловік, четверо з них – це Марта, Лілія, Данило і Тарас. Вони будуть членами першої львівської громади. І хто за те, щоб вони були членами першої львівської, вони виявили в цьому бажання, а інші, вони це з Буська, з Брод, з третьої громади, один із Барвінку. Це наші друзі. Тому хотів би запропонувати, щоб ми проголосували сьогодні і прийняли їх членами першої львівської громади. Тих людей, яких я назвав: Данило, Марта, Тарас і Лілія. Прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Ми для вас приготували книги і діти теж приготували такі букети.
Хотів би стояти в наступний раз тут, отримувати букети, отримувати квіти, вітання отримувати. Подумайте над цим. Ми вам бажаємо Божого благословення. Хай Господь благословляє вас, ваші родини, ваші сім'ї. Будьте світильничками там, де ви знаходитеся. Божого вам благословення. Присідайте, будь ласка.